Слава Україні, козаки! Сьогодні тестуємо ланцюгову акумуляторну міні-пилку від компанії Procraft, модель P K A тридцять два L I. Кейс з пластиковими защіпками та замість шарніра у нас ось така спайка. Але хочу відмітити, що багато інших виробників взагалі пакують в картонну коробку. Комплектація. Інструкція на різних мовах, включаючи українську. Гарантійний талон. Макулатурка з рекламою. Захист на восьмидюймову шину. Ланцюг на восьмидюймову шину. Зарядний пристрій. Пилка вже з встановленою шестидюймовою шиною, з захистом та ланцюгом. І ось такий акумулятор на чотири ампер години, двадцять вольт, звісно, тут не двадцять, а вісімнадцять, вісімдесят ватт годин з індикацією рівня заряду під макітовську посадку. Величезний плюс те, що Procraft використовує макітовську посадку акумуляторів. Купити пилку по вигідній ціні допоможе український є-каталог. Заходимо у відповідний розділ, відсортовуємо за популярністю і бачимо, що на другому місці якраз наша піддослідна пила. Заходимо у неї, можемо ознайомитись з детальними характеристиками, подивитися комплектацію, а також порівняти ціни, відсортувати від найдешевшої до найдорожчої ціни, а також подивитися динаміку зміни ціни. Детальніше розглянемо нашу пилку. Оце все чорне – це гума, приклеєна гарно, немає неприємного запаху. Кнопка, яка запускає пилку, під два пальці, але просто так натиснути ми її не можемо, потрібно спочатку затиснути кнопку захисту, тоді можемо включити нашу пилку. Тут у нас прихований безщітковий мотор, наклеєчка приклеєна криво, китаєць, напевно, косоокий якийсь був. Ось з цієї сторони можете подивитися на пилку. Як я вже казав, макітовська посадка акумуляторів – це величезний плюс. Кришка бачка, в який ми маємо заливати оливу для змащування ланцюга та шини. І ось таке віконце, по якому ми можемо орієнтуватися, скоріш за все, на рівень цього мастила в бачку. Пластикові зубки, які мають зачіпляти за деревину. Тут, звісно, краще було б поставити метал, але попробуємо, як ці будуть справлятися. І також механізм регулювання натягу ланцюга. Ось так. М. Має фіксацію. Оце прям здивувало. Ось так зблизька виглядає механізм натягу ланцюга. Бачимо, равлик у нас металевий. І ось цей зубець також виконаний з металу. Шестерня металева, має штопорну шайбу.
Шину можемо зняти. Отвір, через який мастило з бачка потрапляє в шину. На ній також є відповідний отвір, через який мастило потрапляє сюди і змащує і ланцюг, і шину. Для того, щоб натягнути ланцюг, не потрібно ніяких додаткових інструментів, і це, на мою думку, однозначно плюс. Як працює пилка з різними акумуляторами? Комплектний. Жодних проблем. Акумулятор Procraft, але іншої серії. Нема питань. Акумулятор з AliExpress. Працює. Самозбірний акумулятор з елементів Terra E. Працює. Акумулятори конкурентів. Працює. Акумулятори ще одних конкурентів. Як бачите, пилочка у нас всеядна. Кейс достатньо місткий і окрім комплектного акумулятора ми можемо положити ще один. Ось так. Тоді кейс закривається, все у нас просто чудово. Але, дивіться, якщо покладу ось такий трьохрядний акумулятор, він же ложиться ось таким чином. І я пробую закривати кейс, то у нас тут не вистачає висоти. А знаєте, чому не вистачає висоти? Тому що Procraft зробив ось тут ось таку виливку, незрозуміло, навіщо вона тут. Розібрав акумулятор. До Б М С, в принципі, ніяких питань, зауважень я не маю. Маємо чотири мосфета, приблизно сорок ампер зможе вона видавати. Тепер дивимося по акумуляторах. Акумулятори у нас якісь невідомі мені. Але що бачимо, дві тисячі міліампер годин, три і сім вольта номінальної напруги, звичайні вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А, дивіться, яка плата, що відповідає за індикацію рівня заряду. Щось на ній біленький якийсь осад такий, але на роботу він, в принципі, не впливає. Давайте віддеремо скотч оцей картон. Що тут бачимо? До зварки, в принципі, питань немає. Щось ось тут трішечки підгоріло, але це абсолютно не критично, на мою думку. Внутрішній опір. Перша паралель. вісім цілих двадцять три сотих міліома. Друга паралель. сім цілих сімдесят чотири сотих міліома. Третя. сім цілих дев'яносто три сотих міліома. Четверта. сім цілих вісімдесят дві сотих міліома. І п'ята паралель. вісім цілих дві десятих міліома. Зарядний пристрій заряджає акумулятори з силою струму одна ціла вісім десятих ампера. Акумулятор повністю заряджений, про це сигналізує зелений світлодіод. Напруга на акумуляторі двадцять один вольт, розряджаємо струмом чотири ампери або один С від заявленої ємності. вісімдесят два вати знімаємо з акумулятора.
Закінчився тест ємності, він тривав одну годину три хвилини, і за цей час акумулятор віддав чотири цілих дві десятих ампер години ємності або сімдесят шість цілих шість десятих ватт годин. Перед початком різу потрібно обов'язково залити оливу в наш бачок для змащування ланцюга та шини. Ось так, бачимо по віконечку добре видно, скільки оливи, і ви точно її не перельєте. Це, до речі, здається, сухий ясен. Минулорічний, в минулому році він зрізаний, і зараз подивимося, як Procraft справиться з сухою деревиною. Вона доволі тверда. Ну, взагалі жодних питань. Давайте ще разок. Це з чотирьохамперним комплектним акумулятором. Після того, як зробили кілька різів, обов'язково потрібно підтягнути ланцюг, так як він новий, і він має властивість трішечки розтягуватись. Підтягнули, затиснули і ріжемо далі. Ну, я здивований. Ріже дуже круто, навіть суху деревину і доволі твердої породи. Знайшов ось таке дубове сухе поліно, спробуємо, чи справиться Procraft з ним.
Так. Мені здається, що цій пилці немає різниці, що дуб, що ясен, що береза. Відкручу, подивимося, що там з зірочкою, чи багато тут тирси набивається. Ось так. Ну що, доволі нормально. Є трішки якоїсь тирси, але прям небагато. І бачимо, що обільно подається олива, тобто ланцюг змащується, він не сухий. І це однозначно плюс цій пилці. Поставив восьмидюймову шину і, як і очікувалось, бачите, що в такому виді пилка повністю в кейс не влазить. Його можна закрити, але ось тут буде видно небезпечні зуби ланцюга. Наскільки швидко вдасться зачистити чагарник за допомогою пі кей тридцять два. Буквально десять секунд. Знайшов в лісі ось таке повалене дерево. Воно на стежинці, хтось його вже обрізав, але спробую, чи Procraft справиться з доволі-доволі товстою деревиною. Ось так. вісім дюймів шина, комплектний акумулятор, яким я вже попрацював. Давайте спробуємо. Ось так. Ще один різ на всю довжину восьмидюймової шини. Я просто вражений. До висновків. Мені сподобалась ця пилка, в неї класна комплектація, є деякі питання до самого кейсу, я вам показував, що не вміщається великий акумулятор ще один. Е, потрібно бути уважним і завжди зливати оливу після того, як попрацювали, тому що в пробці є отвір і через нього олива може протікати на ваш кейс.
Пилка потужна, однією рукою класно керується, при цьому з автоматичним змащуванням ланцюг завжди в оливі. Дуже круто, що не треба додаткових ніяких інструментів для того, щоб натягувати ланцюг. Та й, в принципі, по ціні адекватно. І комплектація класна, вже з акумулятором, вже з кейсом, з додатковою шиною. По шині також є питання, просто або було робити більший кейс, він займав би більше місця. Але з іншої сторони, якщо частіше користуєтесь восьмидюймовою шиною, то, то щоб вона торчала отак з кейсом, також не варіант. Ну, таке компромісне рішення, але добре, що ця шина є. Ланцюг також, комплектні ланцюги гострі, бачили, ріжуть дуже круто, без будь-яких питань. Думав, що, можливо, цього акумулятора не буде вистачати, але всі тести зробив тільки на ньому. Тому залікова пилка, раджу до покупки. Дякую за увагу, ставте вподобайку, свою думку про цю пилку напишіть в коментарях. Доєднуйтесь до телеграм-спільноти. Дякую.